Розкажіть, Галино, про організаційну структуру фестивалю, концерту, будь-якого заходу.
Е, ну, фестиваль, е, ну, якщо говорити на прикладі фестивалю або будь-якого культурного заходу, то він е, має такі чотири якби, основні стовпи, як табуретка, да? Типу, от, чотири ножки, е, на яких він стоїть. Е, це програма, це те, на що прийдуть ваші відвідувачі, е, те, заради чого вони подолають там всі труднощі, куплять квиток, там, я не знаю, проїдуть скількись кілометрів, якщо це інша, інша область. Тобто це той контент, який ви пропонуєте і кажете, що в нас буде класно, в нас будуть отакі отакі музиканти, отака програма, можна буде навчитися оцьому, оцьому, оцьому. Тобто це контент, це програма. Другий дуже важливий стовп – це те, як про цю програму дізнаються ваші відвідувачі. Тобто це маркетинг. Це і робота в соціальних мережах, і робота з інформаційними партнерами, і реклама в ЗМІ, реклама на телебаченні. Ну, тобто весь спектр, тобто відповідно до вашого заходу ви робите, ну, свій коктейль, що ви там робите, але без маркетингу захід навряд чи може відбутися. Навіть сарафанне радіо – це теж маркетинг, просто його треба правильно запустити. От, ну, шукайте свою модель. Е, Наступний аспект, який, ну, дуже така має бути міцна ніжка в цій табуретці, це е, технічне виконання проєкту. Тобто сцена, на якій виступатимуть артисти, туалети, які мають бути в доступі. Це повністю все технічне оснащення вашого проєкту від того, як люди доберуться від вокзалу, чи там, ну, як вони зайдуть на захід, тобто, ну, охорона. Тут багато що входить в технічну складову, але я думаю, що ви здогадаєтеся, що, що туди входить, тобто для того, щоб забезпечити конкретно вашу програму. І четверта ніжка – це фінансова складова, це те, звідки ви берете кошти або залучаєте ресурси для того, щоб реалізувати свій проєкт. Це чотири ніжки, які мають бути абсолютно рівними і однаковими. Жодна з них не має бути коротшою, слабшою, хилитатися, тому що якщо ви погано організуєте програму, але у вас буде класно оформлена технічна складова, там гроші знайдете, і маркетинг зробите, відвідувачі, які прийдуть на захід, вони будуть просто розчаровані, якщо вони прийдуть, якщо вони побачать, що ця програма просто не цікава. От, якщо ви погано зробите маркетинг, як би класно ви не зробили свою програму, як би класно ви там не організували всю територію і не знайшли якихось спонсорів, ніхто до вас не прийде, бо не дізнаються просто. Тому е, якби, треба дуже гарно працювати над маркетингом і взагалі, ну, гарно спланувати його, зважаючи на свою цільову аудиторію і на той контент, який ви плануєте надати. Знову ж таки, технічна складова.
Зробите ви класну рекламу, зробите ви дуже класний лайнап і гурти класні, все. Але у вас буде погана сцена, поганий звук, брудні туалети, не буде чого поїсти на території. Знову ж таки, розчарування для всіх, і для учасників, і для відвідувачів, ну і для спонсорів, я думаю, теж. І ще один останній, якби, от уявімо, що у вас немає грошей, ви все спланували, все класно, але грошей немає. Ну, е, треба шукати варіанти, десь щось урізати, але е, ні в якому разі, ну, якби не то, що ні в якому разі, звичайно, що бувають різні ситуації, але е, треба шукати варіанти, як реалізувати той проєкт, який ви пообіцяли людям. Тому що те, що ви придумали собі, що я буду організатором і зроблю оцей фестиваль, чи там концерт, і все, е, і ви тут бачите, що ви починаєте влазити в мінуса, це означає, що ну, ви щось неправильно спланували. Тут не можна поняти, що мені от грошей не дали, або там артисти забагато хочуть. Тобто ви знали про це ну, зараніше. Ви мусите зібрати себе в кулак і доробити цей проєкт. І це ваша особиста відповідальність, і це ваш чудовий досвід. Тому що на наступний проєкт ви вже будете знати, що ну, про фінанси треба подбати зараніше і як саме про це треба подбати. От, тобто це ось така табуреточка на чотирьох ніжках, яка має стояти дуже міцно на землі. І тільки коли все це гармонічно стоїть, ви будете мати чудовий, класний проєкт, на який будуть щороку їхати все більша кількість відвідувачів, де до вас в чергу зі стоятимуть е, спонсори, партнери, інформаційні партнери, що давайте ми вам будемо генеральним спонсором, генеральним партнером, генеральним якимось там меценатом, я не знаю. До вас будуть стояти в черзі ще якісь е, політики, <laughs> які будуть казати, давайте ми вам дамо гроші, а ви нам тут палаточку поставите. Ну, ви на це не погоджуєтесь, от, але я вам це обіцяю. А до вас в чергу будуть стояти гурти, які хочуть виступити у вас на сцені. Я не кажу, що це будуть прям мега-зірки, але ви завжди будете мати вибір, кого поставити на сцену або ким наповнити програму. І, звичайно ж, ну, матимете все кращих контрагентів по технічній складовій, тобто матимете кращі пропозиції по сцені, по технічному оснащенню, тому що у вас це відбувається гармонічно, вам люди довіряють, у вас є певна репутація. А, ну, грубо кажучи, якщо ви один, два, три рази зробите проєкт на, як табуретку, яка стоїть твердо на своїх чотирьох ніжках, ви вже зробите певну свою репутацію і е, якби, цим треба дорожити. От. Бажаю успіху!